Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і в сьогоднішньому відео я вам розповім, як можна заробити до п'ятсот доларів на біржі WhiteBIT. Все буде легко, просто і максимально зрозуміло. А також я вам розкажу про функції, які подобаються мені на цій біржі найбільше і з яких я особисто також заробляю. Тож сідайте зручніше, ми будемо починати. Ну а перше, що я попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також обов'язково підпишись на мій телеграм-канал для того, щоб не пропускати все те, що я не публікую на YouTube, адже у мене чисто фізично немає часу зробити по кожній активності відео, а тому я роблю пости і максимально детальні. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під цим відео. Ну а зараз давайте переходити до того, про що саме буде це відео. Для початку я хочу вам розказати про вікторину, яка проходить на біржі WhiteBIT з проектом XION. Якщо хтось не знає, що це за проект такий XION, давайте я вам в двох словах швиденько розповім. XION – це перший блокчейн Layer один без гаманця, спеціально створений для споживчих додатків. Цей проект зібрав понад тридцять шість мільйонів доларів інвестицій від провідних інвесторів галузі, серед яких Multicoin, Circle, Animoca Brands, HashKey, Spartan та інші. Спільнота їх налічує один і три мільйона читачів у всіх соціальних мережах, в Твіттері і в Дискорді. Можемо перейти на їх Твіттер, і я також можу вам це все показати наглядно. Зараз навіть у них сімсот дві тисячі читачів. Це один з найкращих проєктів, який роздав мені в минулому році один з найкращих дропів. Можу вам навіть це показати. Ось переходжу в мій телеграм-канал, ось так в пошук пишу XION. Ось тут зараз поставлю хештег, щоб за хештегом було легше мені знайти. І ось тут шукаємо XION Airdrop. п'ятого грудня двадцять четвертого року я отримала дроп сімсот п'ятдесят чотири майже токена, і в мене вийшло заробити чотири з половиною тисячі доларів. Тому активності від цього проєкту точно не варто пропускати. Що ж, в двох словах, що це за проєкт і наскільки він крутий, я вам розповіла. Тож давайте не будемо затягувати час, якщо ви захочете, ви детальніше про нього прочитаєте. Що ж, повертаємось до нашої вікторини. Проходь вікторину з XION. Добре розбираєшся в проєкті XION, що робить веб три доступним для всіх і всюди, та готовий це довести, приєднуйся до вікторини XION та отримай шанс виграти частку з призового фонду, який складає п'ятсот XION. Давайте зараз подивимось, скільки ж це п'ятсот XION. Зараз токен торгується по нуль дев'яносто п'ять, майже по одному долару, тому потенційно це буде виходити близько п'ятсот доларів виключно на вікторину. Пишемо тут п'ятсот, це виходить чотириста сімдесят сім доларів, тобто призовий фонд саме на цю активність. Як взяти участь? Дізнайтесь більше про проєкт XION у спеціальній статті на нашому блозі та проходь вікторину із десяти запитань. Дай правильні відповіді на всі, щоб отримати можливість стати одним із двадцяти переможців. Тобто буде двадцять переможців, які розділять пул п'ятсот ксіон. Виходить по двадцять п'ять доларів приблизно просто за те, що ви виконаєте цей квіз. Що потрібно для участі? Зареєструватись на WhiteBIT і підтвердити особу, тобто пройти кей вай сі. Або ж якщо ви вже зареєстровані на біржі WhiteBIT, ви також можете взяти участь. Якщо не зареєстровані, посилання на реєстрацію я залишу в своєму телеграм-каналі. Дай десять з десяти правильних відповідей на запитання про Xion у Google формі. Тому ви можете знайти мій пост, і тут під постом будуть правильні відповіді. Ось тут я їх залишала. Ось ви можете побачити правильні відповіді до ось цієї вікторини. Одну хвилину витрачаєте на те, щоб її заповнити, і все, ви зможете виграти двадцять п'ять доларів дуже легко, просто і без жодних витрат. А також потрібно буде вказати свій нікнейм на біржі. Підготуватися до вікторини можна, прочитавши наступну статтю. Ви можете самі, звичайно, повідповідати, а можете скористатись відповідями, які я закинула під постом. Старт третього вересня, фініш дванадцятого вересня, тобто вам потрібно встигнути заповнити цю форму до дванадцятого вересня, тринадцять нуль нуль по ю ті сі, це додаємо три години і буде шістнадцята нуль нуль. Оголошення переможців буде двадцять третього вересня, переможців буде двадцять, призовий фонд п'ятсот ксіон. Як я тут зазначила, переможців буде двадцять третього вересня, нарахування призів на основні баланси переможців буде до сьомого десятого. Це ось тут нижче я це знайшла. Зараз покажу, де саме. Ось тут ми бачимо, що визначення переможців відбудеться двадцять третього вересня за допомогою сервісу random точка org автоматично серед учасників акції, які виконали її умови. Переможці визначатимуть за рейтингом. Місце у переліку на сервісі Random. двадцять третього вересня організатор опублікує список переможців цієї статті в блозі WhiteBIT. Ось тут блог WhiteBIT, якщо потрібно, також залишу посилання на нього та відео з записом процесу визначення переможців на YouTube його каналі. Також це все я залишу в своєму телеграм-каналі, всі ці посилання. Організатор виконує нарахування призів на основні баланси переможців на криптобіржі WhiteBIT впродовж десяти робочих днів із наступного дня за днем публікації списку переможців у блозі WhiteBIT до сьомого жовтня включно. Як я тут написала, до сьомого десятого. Я все детально пишу в пості, щоб ви не заморочувались, це все самі не читали, я сама все вичитую і все основне завжди додаю в пост. Тому активність максимально легка, рекомендую всім абсолютно взяти в ній участь. Давайте ж перейдемо до більш серйозної активності, яка у них зараз проходить. Перемагай у турнірі з Xion. Буде турнір. Бери участь у трейдинговому турнірі з Xion та змагайся за свою частку від чотири тисячі вісімсот Xion. Якщо ми переведемо чотири тисячі вісімсот Xion, то зараз ми переглянемо, який це буде призовий пул. чотири тисячі вісімсот Xion – це чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять доларів. Ось такий призовий фонд буде тут. Всього лиш торгуй парою Xion ю ес ді ті і ти в турнірі. Потрібно всього-навсього торгувати цією парою. Як же взяти участь? Давайте детально пройдемось. Зареєструватись на WhiteBIT та підтвердити особу кей вай сі. Якщо вже все зробив, то теж можеш приєднатись.
Тобто, якщо це не тільки для новачків, але й для тих, хто раніше реєструвався. Далі натиснути кнопку ось тут «Взяти участь» на сторінці акції. Ці всі посилання також залишу в своєму телеграмі. Торгуй парою XION U S D T на WhiteBIT, досягни мінімального торгового обсягу сорок тисяч ю ес ді ті. Головний призовий фонд двадцять учасників з мінімальним торговим обсягом у сімдесят тисяч ю ес ді ті за парою XION U S D T розділять частку призового фонду у три тисячі шістсот XION. Головний призовий фонд буде розподілено залежно від місця в турнірній таблиці, яке посіли переможці. Тобто, чим більше у вас буде оберт, тим більше ви отримуєте із цього пулу на три тисячі шістсот XION. Додатковий призовий фонд серед решти учасників з торговим обсягом понад сорок тисяч ю ес ді ті за парою XION U S D T буде обрано двадцять випадкових переможців, які порівну розділять призовий фонд у тисячу двісті XION. Мінімальний торговий обсяг для участі у цьому трейдинговому турнірі сорок тисяч ю ес ді ті. Мінімальний торговий обсяг для участі у цьому трейдинговому турнірі сорок тисяч ю ес ді ті. Старт восьмого вересня, фініш двадцять третього вересня. Переможців буде сорок, призовий фонд чотири тисячі вісімсот. І тут далі також можемо подивитись. Перші двадцять учасників акції в турнірній таблиці, що виконують умови акції, досягнуть найбільшого торгового обсягу, щонайменше сімдесят тисяч ю ес ді ті упродовж періоду проведення акції, мають можливість стати переможцями і виграти один з призів головного призового фонду, який становить три тисячі шістсот XION, що буде розподілено в такий спосіб. Перше місце, хто займе в турнірній таблиці, отримає шістсот сімдесят XION. Якщо ми переведемо, це буде шістсот тридцять дев'ять доларів. Тобто, якщо ви будете на першому місці, ви отримуєте шістсот сімдесят токенів XION, це на шістсот тридцять дев'ять доларів. Якщо ви будете на другому місці, ви отримуєте чотириста п'ятдесят. Якщо на третьому місці триста п'ятдесят. З четвертого по сьоме це буде по двісті, з восьмого по десяте буде по сто п'ятдесят, з одинадцятого по чотирнадцяте буде по сто, і з п'ятнадцятого по двадцяте буде по вісімдесят XION. Далі можемо прочитати те, що визначення переможців акції відбудеться третього жовтня двадцять п'ятого року. Переможцями, що отримують приз із головного призового фонду, стануть двадцять учасників, які виконали всі умови акції. Список переможців буде опубліковано в цій статті третього жовтня двадцять п'ятого року. Відео з записом екрану процесу визначення переможців, що отримують призи з додаткового призового фонду, буде опубліковано на YouTube-каналі WhiteBIT. І далі організатор виконує нарахування призів на основні баланси переможців на біржі WhiteBIT упродовж десяти робочих днів з наступного календарного дня після публікації в списку переможців. Тобто з третього жовтня ми додаємо десять робочих днів, не десять календарних, тобто не трина-, не до тринадцятого жовтня, це десь буде пізніше, тому що рахується саме десять робочих днів. Ось такий буде турнір. Якщо ви вмієте класно торгувати, то це Реальний шанс, де можна забрати непогані винагороди. Тому, якщо ви торгуєте, рекомендую взяти участь в цьому турнірі. Тепер, як я і обіцяла, давайте покажу найкрутіші функції, які є на біржі WhiteBIT. Перше, що мені подобається на цій біржі, це переходимо в продукти, і тут є криптодепозит. Зараз я вам покажу, які є варіанти планів, активів і які є відсотки. Це фіксовані і гнучкі саме на цій біржі. Думаю, вони вам сподобаються. Спускаємось нижче, і тут є доступні плани. Бачимо ю ес ді сі, ю ес ді ті, ефір і біткоін. Тут бачимо гнучкий і є фіксований. Якщо ми виберемо гнучкий, то тут будуть відсотки в рази нижче, тому що гнучкий – це значить, ви можете забрати цей криптодепозит в будь-який момент. Тут від ста ю ес ді ті можна вносити до чотирьохсот тисяч ю ес ді ті. І тут відсоток три нуль вісім на ю ес ді сі і два вісімдесят три на ю ес ді ті. Також від ста до одного мільйона ю ес ді ті. І тут просто вибираєте вибрати план, вносите, яку суму ви тут хочете, бачите, скільки щогодинна винагорода буде у вас, і тиснете «Створити план». Можемо повернутися назад і, наприклад, вибрати фіксований. Тут більш цікаві вже відсотки у нас йдуть. Наприклад, ю ес ді ті. Тут до вісімнадцять шістдесят чотири відсотка є. Період від десяти до трьохсот шістдесяти днів. Діапазон депозиту – це від п'ятдесяти ю ес ді ті можна закидати до шістсот тисяч ю ес ді ті. Можемо, наприклад, ось так вибрати план. Наприклад, ми захочемо внести там тисячу доларів. Давайте напишемо тисячу доларів і можемо побачити, що якщо ми виберемо на десять днів, то ми отримаємо дев'ять відсотків. І тут у нас на тридцять днів це вже буде майже тринадцять відсотків, на дев'яносто днів чотирнадцять дев'яносто два, на сто вісімдесят днів шістнадцять і дванадцять відсотків і на триста шістдесят днів вісімнадцять шістдесят чотири. Тобто, якщо ми захочемо на рік покласти кошти одну тисячу ю ес ді ті, то через рік ми з тисячі ю ес ді ті заробимо сто вісімдесят шість і чотири ю ес ді ті. Це досить непогані відсотки. Якщо ж ви захочете більшу суму внести, наприклад, десять тисяч ю ес ді ті, то ви за рік заробите тисячу вісімсот шістдесят чотири долари. Чисто для стейкінгу на біржах це досить крутий відсоток. Якщо ж ви захочете, наприклад, там покласти будь-яку іншу суму, то ви можете отак, ось так погратись, подивитись і створити собі план і заробляти просто на пасиві. Також хочу ще додати, що кошти користувачів, вкладені в криптодепозит, кредитують маржинальну торгівлю на цій біржі. Натомість вкладники програми криптодепозиту одержують нагороду у вигляді відсотків, які трейдери виплачують за використання маржинальних коштів. При цьому плани з активами, що не беруть участь у маржинальній торгівлі, на сто відсотків забезпечені коштами, наданими командами цих активів. Тобто, чому такі високі відсотки на цій біржі? У їхньому терміналі маржинальної торгівлі кошти, що надаються трейдерам, кредитуються в середньому за ставкою двадцять одна ціла три десятих відсотка.
Тобто вони надають кошти трейдерам під двадцять один і три десятих відсотка. Це повністю покриває ось цю пропозицію біржі за ставкою вісімнадцять шістдесят чотири. І вони самі ще заробляють на різниці, тому саме такі відсотки біржа може вам запропонувати. Якщо спустимось нижче, можемо побачити, у чому різниця між фіксованими гнучкими планами криптодепозиту. Фіксовані плани пропонують стабільну, заздалегідь визначену процентну ставку на певний період. Кошти залишаються заблокованими до закінчення терміну, а відсотки нараховуються повністю при досягненні терміну. Гнучкі плани дозволяють користувачам зняти кошти в будь-який момент, при цьому отримуючи відсоток. Процентна ставка може змінюватись з часом, а прибуток обчислюється щогодини та нараховується щоденно. Ось тут є класне уточнення. Чи можу я зняти свої кошти в будь-який час? Так, але це залежить від типу плану. Гнучкі плани ви можете зняти частину або всі свої кошти в будь-який момент, не втрачаючи раніше зароблені відсотки. Майбутні прибутки будуть коригуватись на основі залишкового балансу. А фіксовані плани довгострокове зняття можливе, але призводить до втрати всіх нарахованих відсотків і повертається лише початкова сума поповнення. Тобто, якщо ви тисячу доларів покладете під вісімнадцять шістдесят чотири відсотки на триста шістдесят днів, а через триста днів вам знадобиться ця тисяча доларів, то ви зможете її повернути, але відсотки за триста днів вам ніхто не дасть. Тому під фіксовану ставку краще класти кошти, які вам точно в найближчий час не знадобляться. Якщо ви хочете користуватися, щоб в будь-який момент витягнути кошти, то це буде гнучкий план потрібен. Якщо ви хочете заблокувати певну суму коштів і отримати більші відсотки в рази, то рекомендую скористатись фіксованим планом. Давайте ще перейдемо до класного продукту їхнього, це Nova Card. Картка для вашої криптовалюти із кешбеком до десяти відсотків. І так, це безплатно. Від ранкової кави до покупки на вихідних WhiteBIT Nova полегшує щоденне використання цифрових активів. Ось сюди натискаєте і далі заповнюєте заявку. Більше винагород і нульові комісії. Отримайте WhiteBIT Nova та заощаджуйте на кожній транзакції з кешбеком до десяти відсотків у біткоїні. Ось так це виглядає. Можна додати картку або в Apple Pay, або в Google Pay, дивлячись, яка у вас операційна система. Отримуйте кешбек в біткоїні за щоденні покупки. Виберіть до трьох категорій витрат, які відповідають вашому стилю, і починайте накопичувати кешбек. Тобто з категорій ви можете вибрати три і на них отримувати свій кешбек. Наприклад, їжа і кафе один відсоток, таксі п'ять, продукти один, медицина один, ігри два, підписки десять відсотків і так далі. Тобто ви можете обирати, які вам найбільш підходять. Що для цього потрібно? Зареєструйте аккаунт онлайн за кілька хвилин. Крок один. Зареєструйте аккаунт у мобільному застосунку WhiteBIT, це якщо ви ще не встановили їх застосунок. Підтвердіть свою особу без відеодзвінків, тобто потрібно пройти кей вай сі. Отримайте свою картку, заповніть заявку на отримання картки та всіх її переваг. Нічого складного тут немає. Які криптовалюти підтримує WhiteBIT Nova? Підтримує ю ес ді сі, Bitcoin, Ефір, ікс ар пі, Solana, NEAR, ей ді ей, AVAX, WhiteBIT і інші криптовалюти. Також в якій валюті заробляють кешбек? Або в біткоїні, або в токені ві бі ті.
тобто WhiteBIT. Чи є які-небудь комісії, пов'язані з використанням WhiteBIT Nova? WhiteBIT Nova пропонує нульові комісії. За відкриття, обслуговування або закриття картки не стягується плата, також не потрібно вносити щорічні або щомісячні платежі. Супер! Функція кешбеку також не стягує комісію, при цьому кешбек становить до десяти відсотків за обраними категоріями. Однак для виведення кешбеку необхідно накопичити мінімальну суму в розмірі п'ять євро. Тобто вам потрібно накопичити від п'яти євро, і тоді ви зможете повернути цю суму. Крім того, якщо ви плануєте отримати фізичну версію картки, вартість доставки складе дванадцять євро. Віртуальна ж картка безкоштовна. Не знаю, хто зараз користується фізичною карткою, тому думаю, що ця інформація не дуже то і потрібна. Чи може використовувати WhiteBIT Nova у своєму регіоні? Наразі WhiteBIT Nova доступна для користувачів у таких регіонах: Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн та Україна. Тому, якщо ви ще не оформлювали картку, рекомендую, можете оформлювати, отримувати кешбек. Посилання також на цю картку я залишу в описі під цим відео, а також в своєму телеграм-каналі. Також, якщо ми перейдемо ось так на основну сторінку, натиснемо сюди. Також ось тут ми можемо побачити нові активності від WhiteBIT, можемо натиснути сюди, і тут детальніше знаходиться у нашому блозі. Тиснемо на блог, і тут можемо перейти ось тут на активності, додати цю сторінку собі, і можна кожного дня заходити і дивитися, які активності додає біржа, і брати в них участь. Є як і безкоштовні активності, так і ті, на які потрібно витрачати також кошти. Також є ось тут навчання, можете перейти сюди і почитати якісь цікаві статті, які публікує також біржа WhiteBIT. Тому ось тут рекомендую в блог заходити і періодично читати, що тут є цікавого по акціям. Також, якщо у вас будуть будь-які питання по цій біржі, ви можете задати їх у українському ком'юніті WhiteBIT U A. Посилання ось тут є, посилання на них я також залишу в описі під відео і також в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо у вас будуть будь-які питання, ви можете зайти сюди і українською запитатись все, що вас цікавить. Також, окрім питань, тут бувають ексклюзивні промо, котрі проходять в самому чаті. Не всі промо публікуються ось тут, є окремі промо під цей чат. Тому, якщо будете підписані, також можете брати участь. Або, щоб не шукати тут, наприклад, блог, можете спуститись нижче, і ось тут також буде посилання на блог, можете перейти одразу сюди. Також можемо перейти тут в інформацію про компанію і почитати детальніше про цю біржу. Це найбільша європейська криптобіржа за пос-, за показниками трафіку на сайт. WhiteBIT є частиною групи компаній WhiteBIT Group, що обслуговує понад тридцять п'ять мільйонів клієнтів по всьому світу. Компанія співпрацює з Visa, Faceit, футбольними клубами Барселона і Трабзонспорт, Національною збірною України з футболу та lifecell. Мета WhiteBIT Group – це масове впровадження технологій блокчейн в Україні і світі. На біржі зараз більше ніж триста тридцять активів, сімсот вісімдесят торгових пар, дев'ять національних валют і два з половиною мільярди обсяг торгів у них за двадцять чотири години. Ось тут їх партнери. Також можемо це все Побачити. Тому, як ви вже зрозуміли, біржа досить крута, це українська біржа. Тому, якщо у вас обмежений бюджет, рекомендую обов'язково пройти вікторину. Вона повністю безкоштовна, займає до п'яти хвилин. Відповіді, нагадую, будуть в моєму телеграм-каналі. Я закину їх сьогодні сюди. Також, якщо ви вмієте торгувати, рекомендую взяти участь у турнірі з XION. На цьому все. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.